Я їх мало не спіймав,
Трошки не вдалося,
але тато відказав.
Це тобі здалося. Ловити їх не можуть
Радари будь-які.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Холодильник.
Ну все, з уроками покінчено.
Тепер ти водиш.
Ха, тепер ти водиш.
Ой, Сімко, допоможи! Я прилип.
Ану, не рухайся. Який ти липкий.
Сімко, ми ж мене тут не покинемо.
Не покинемо. Але боюся, Нолику, ти влип надовго.
ДімДімичу, допоможи!
Що сталося?
Ось ця біла купа схопила Нолика і не відпускає.
Ой, це ж моя жувальна гумка.
Ой, дякую, ДімДімичу. То як ми будемо мене від неї відліплювати?
А, я знаю. Її слід заморозити. Я одного разу сів на жуйку, а мама мої штани поклала в морозилку. Жуйка замерзла і легко відліпилася.
Не хочу до морозилки.
Не хвилюйся, Нолику, я буду з тобою.
Тримайтеся, це ненадовго.
Ех, навіщо ще триматися? Жуйка сама мене тримає. Сімко, а чому в морозилці так холодно, якщо ззовні тепло?
Зараз поясню. У холодильнику є насос, який ганяє спеціальну рідину замкнутою трубкою. Частина трубки розміщена всередині холодильника. У ній рідина перетворюється на пару і забирає тепло. Ця частина трубки охолоджується, а та частина трубки, яка лишилася ззовні холодильника, навпаки, нагрівається. Це тому, що в ній пара знову перетворюється на рідину і віддає тепло, яке забрала всередині. Отак.
Ех, зараз би туди, де тепло.
Ну все, я пішла за теплими речами.
А як же я?
Чекай на мене тут. ДімДімичу, відчини!
Масю, у нас є теплий одяг.
Навіщо він тобі?
Потрібен.
Так, зізнавайся, що сталося.
Ура! Дім Дімичу! Сімко! Відчиніть! Ну ось тепер я тут назавжди замерзну.
Життя фіксика сповнене всіляких небезпек. У темній морозилці фіксик може збитися зі шляху і замерзнути. Варто фіксику загавитися, і він уже тоне у пральній машині або у посудомийці. Неуважний фіксик завжди ризикує бути ураженим током. А якщо у приладі станеться коротке замикання і почнеться пожежа, тут уже давай ногам знати, аби не пропасти. А люди? Їм взагалі діла нема до фіксиків. Будь-яка людина може впустити щонебудь на фіксика, наступити на нього або прищемити дверима. Своєчасно не ухилися і... Ей! Одним словом, фіксики, будьте уважні та обережні. Бережіть себе, фіксики.
Нічого не розумію. Він же був тут.
Бідолашний Нолик. Де ж тепер його шукати?
Масю, дивись, сліди.
Нолик! Ти живий! Як же ти мене налякав?
Як ти звідти вибрався?
Ти ж мені сама розповідала, як працює холодильник. Я знайшов холодну трубку і повз, повз по ній, поки вона не стала гарячою.
Від тебе дим іде, тебе слід терміново охолодити.
Що? Де? А, не хочу до холодильника!
Стій, я пожартувала.
Он як замерзла! Зуби зламаєш.
Ти що, її знову жуватимеш?
Ні, звісно, на ній же нулик сидів.
А нема чого було ліпити її куди не треба.
Гаразд, не ображайся. Піду у відро викину.
Гляди, не промахнися.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.